Якби я зніматиму відео про те, як я розклала усі наші минулорічні покупки. Божечки, що це слово я придумала. Так. Е, я з- е, розклала їх самотужки і навіть склала нам отакий ланчбокс. Зараз ми, звісно ж, з'їмо наші покупки. М, смакота. Ну, не покупки, а наш ланчбокс. І складемо його тут. Е, я покажу вам, що я розклала. Я почну я звідси, бо якби тут я вже і почала відео. Тут у нас всякі креми мої, мийки, ось. Ну, ви бачите, коротше. Е, чи тут у мене швабра і пробка отака. Так. О, до речі, я ще у своїй кімнаті дещо розклала. Тут я поставила наш, мою статуеточку. Мені вона дуже сподобалась. Якраз вона, до речі, коло ланчбокса стоїть. Тут наша коробочка. Що ж, йдемо далі. На першому поверсі. Зараз я вам покажу, що я там розклала. Проїдемо сюди. Так. Тут у мене зона. А, точно я вам показала. Тут у мене робот-пилісос. Пилісоси. Це м- мій кітен. До речі, я його назвала Кітен Мітен. В минулому відео забула вам сказати. Знайомтеся з Кітеном Мітеном. Так, покиньте. Тут я розклала в холодильнику усе. І ну, тут, в принципі, нічого нема. А, тут ще я її знімаю майонез розклала, все таке. А, тут нічого нема. Ось так я, в принципі, розклала, а тут ще в мене є папір для кухні. Е, в принципі, я вам вже все показала, але відео насправді було не про це. Я якби зараз хочу сьогодні зробити chill день. Тобто я буду відпочивати весь цей день. Зараз, в принципі, почнемо відпочивати, якби. Тільки я переділась у трусики. Так, де там мої трусики? Трусики, трусики. Ага, ось де вони, трусики.
До речі, ще хочу вам показати один прикол. Прикол. Секундочку. Будь ласочка, мені треба дещо знайти. О, ось це він. Ось хоч цей челик. Зараз я вдягну це. Дивіться, якби, якщо ми ось це на нього вдягнемо, ми знімемо, виходить з нього шкуру. І це якби трохи дивно виглядає. І, до речі, я справді не жартую, це ніякий не монтаж, я нічого не вигадала. Бачите, в нього тут тіло просвічується якби. Ось, дай на твою шкіру. Так, ми вдягнемо трусики, а ти взагалі топай. Так. Зараз я, в принципі, вже почну наш чил день, але єдине, що якби мені треба зайти в одне місце, щоб взяти деякі речі. Ось сюди зайдемо. Так. Зараз це, по-перше, візьмемо. Так, і зараз відгорнемо. Я дещо шукаю тут. Мені треба тут одну штукенцію знайти. О, до речі, цей Михаїл теж дуже милий. Михаїл, я так його називаю. Те, що візьмемо. А це що? А тут нічого цікавого немає. Блін, я нічого тут не бачу. Я не бачу те, що я хотіла забрати. Давайте ще трохи погортаємо. Може, воно десь в іншому місці. Тут. Чи що? Коротше, я не буду здаватись. Ось, знайшли. Нарешті. Зараз буду їх тащити додому. Так. Відправляємо сюди, там, де я зараз. І починаємо. Так, спершу я цього ведмедика сюди покладу. Це сюди поки відкладу. Так, в очі свій зніму і вдягну, та ні, ж голову буду мити.
А, точно. О, тепло. Воду. Воду я вимкну. Так, вимкнула. О, так. Я так це люблю, коли я миюся так просто тепла, тепла водичка. Я в ній купаюсь. Це так кайфово мені так. На ручки, на голову помиємось. І, в принципі, можна лице протерти цими спонжиками. І помилитись гарненько. Так, це є, в принципі, все. У мене мокрі коси. Тому зараз я вдягну ось це, якби. <laughs> Я трохи смішно виглядаю. Я якби як ось цей наш челик, тільки я рожева, а він чорний. Так, це я поки сюди відкладу. Поки будемо займатися тілесними справами. Намажемо кремом ось так. Намажусь. І різні маски, маски до тіла. В принципі, є і зуби, звісно, почистимо. Так. Намочити пасту. Да. Є. Зараз будемо чистити. Ой. Чистим, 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 чистим. Ой. Почистили. Фу, готово. А в мене поки коси висохли. Сюди складу. А це я вниз віднесу зараз тільки. Вдіну щось. Домашнє щось треба вдягти. Так, ну я зараз, в принципі, створю якийсь домашній одяг. Бо в мене взагалі. Так, сики, барабаксики. Ну, це можна, в принципі. А, ні, я ж доросле можна удалити, і в мене буде дитяче в можливостях. Чого раніше про це не додумалась? Ось цю футболочку якісь. Ось ця. Ого, якраз накидки є ось так. О, пан ідеально виходить, по-моєму.
Ось так. Якісь носочки є. Прям, по-моєму, ідеальний костюм вийшов. І тепло водночас, і водночас якби комфортно. А це вниз потащимо і чайок собі заваримо. І книжечку будемо читати. У мене якби такий чил день. Я дуже люблю чил дні. Так. І вкусняшки собі заодно якось покладу. Цю книжку сюди поки. Я дуже насправді читати люблю. Чайника заваримо зараз. Ось це треба викинути. Треба смітник собі завести. Нема ніде в мене смітника. Добре. То хай тут буде на кухні смітник. А то геть нема. Ніякого ані смітника, ані якогось там, не знаю. Смітнички. Ну, коротше, нема. О, поки я тут з вами бесідувала, чай заварився. О, тепленький. Поставлю сюди. А сюди собі покладу, да покладу зараз це то я... А, о, о. Яка вкусність є в мене. Ням-ням. Кладу сюди на столик. О, прям найзатишніший вечір, який я коли-небудь бачила в своєму житті. Чайок попили. Так, зараз будемо тістечко їсти. Ммм, смакота. Кицик-мицик, іди сюди. Отак мій бабуся. Дивись, тут ще про котиків є розповідь. Бачиш, є навіть коти моделі тут, бачу. Почитала. Що ж, зараз піду це в посудомойку складу. Помили. Так. Сюди покладу. Ой, все. Так, зараз покладемо кіцику-міцику їсточки. Так. Ось покушай і запий.
М. Кіцик міцик. Лягай спадки. А на цьому ми будемо, ребята, завершувати наше відео. Що ж, всім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Адіос, пока-пока. Дякую всім.